Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зустріч назвав добрим знаком і сказав, що має хороші стосунки з Путіним. Це свіжі заяви Дональда Трампа. Володимир Зеленський та кандидат в президенти від республіканців зустрілися в Сполучених Штатах. Переговори політиків відбуваються у хмарочосі Трамп Тауер у Нью-Йорку за зачиненими дверима. Про перспективи цієї зустрічі не було певності до останнього, надто на тлі гучних скандалів та обурення республіканців, що президент Зеленський відвідав завод із виготовлення боєприпасів в Пенсильванії у компанії представників демократичної партії. Це розцінили як втручання в вибори президента США. Зрештою, зустріч таки відбулася. Український президент зі свого боку заявив, що перед виборами в листопаді вирішив виявити повагу до обох кандидатів на крісло і зустрітися як із Камалою Гарріс, так і з Дональдом Трампом. Зеленський ознайомив екс-президента із мирним планом, а той зі свого боку пообіцяв, що в разі перемоги швидко врегулює війну.
Я хочу обговорити з вами, де ми разом знаходимося. Я думаю, що ми поділяємо спільну думку, що війна в Україні має закінчитися, і Путін не може перемогти, і Україна має перемогти. І я хочу обговорити з вами деталі нашого плану перемоги.
Does. We're gonna work very much with both parties to try and get this settled and get it worked out.
Ми будемо дуже багато працювати з обома сторонами, щоб спробувати врегулювати це питання та вирішити його. Це має закінчитися.
Uh, it has to end at some point.
У якийсь момент це має закінчитися.
It has to end. He's gone through hell, and his country has gone through hell like few countries have ever,
Він пройшов через пекло, його країна пройшла через пекло, як жодна з країн.
like it's happened anywhere.
У нас дуже хороші стосунки.
Nobody's ever seen anything like it.
І у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним.
It's so we have a very good relationship, and I also have a very good relationship, as you know, with President Putin.
І я думаю, що ми виграємо і вирішимо це дуже швидко.
And I think, uh, if we win, I think we're gonna get it resolved very quickly.